Я обіцяла вам розказати про сім печаток апокаліпсису. Білий кінь і той, хто на ньому, то є сатана. Ми прийняли лжемесію такого, лженауку, і, і люди розмножують брехню протягом вже дуже довгого часу. І вийшов кінь другий, червоний, а той, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, щоб були убивали один одного, і меч великий був даний йому. То була війна. Третій. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину побачив, що казала: підійди. І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу у своїй руці. То є мамона, то те, що ми тягнемо купа речей непотрібних і до себе додому, і віддаємо за них все своє життя, лиш би на них заробити. І в кінці кінців ми все одно нещасливі, скільки би ми не мали машин, скільки би ми не мали хатів і так далі. То є мамона, то те, що ми тягнемо купа речей непотрібних і до себе додому, і віддаємо за них все своє життя, лиш би на них заробити. І в кінці кінців ми все одно нещасливі, скільки би ми не мали машин, скільки би ми не мали хатів і так далі. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину побачив, що сказала: підійди. І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом йшов ад. Четвертий кінь – то є смерть, голод, землетруси, але це все тільки початок. Пандемія, війна в Україні це, в Україні – це тільки початок таких мук породільних. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. П'ятою печаткою являється переслідування святих, мучеників, які за Ісуса Христа віддають своє життя, а такі релігійні люди задоволені їх струть в порох, лиш би вони не ходили їм попід очі і не мозолили їм своїм фейсом, що вже скоро кінець. сто сорок п'ять країн на даний час, де є переслідування віруючих людей, християн. І якщо ви не знаєте такої інформації, ви можете то легко знайти в інтернеті. Дуже багато такого. По телевізорі вам того не скажуть. Лжерелігія, війна, мамона, смерть, переслідування святих. Багато людей запитують, а чи буде ядерка?
Чи путлик кине ядерку. Я вам скажу, що події, які описані в Біблії, набагато страшніші, ніж проста ядерна. І на землю попадали зорі небесні, і як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. Я вам вже розповідала, що таке фігове дерево в значенні кінця світу. І коли настала сьома сурма сьомого ангела, настав кінець людству. Але Бог нам обіцяє, що Він забере свою невісту, тобто свою церкву, там так чітко написано, то люди не будуть підпадати під суд Божий і не будуть знищені тим світом. Тому обирайте, де ви є зараз. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І церква буде піднесена на небо. Там готують місце для таких людей. І ось настане тисячолітній мир без сатани, без його дияволів, без його чортів, які сидять зараз у вас і вам кажуть не слухати того всього. І буде мир і спокій з Ісусом Христом, тисячолітнє царство Ісуса Христа.